2 квітня в Конотопі розпочалися звітно-виборчі збори на кварталах міста.
У відповідності до закону України про органи самоорганізації населення термін повноважень попередньо обраних квартальних комітетів добіг кінця. І тому у відповідності до рішення виконавчого комітету та розпорядження міського голови протягом квітня місяця, виключно у вихідні дні, на всіх кварталах нашого міста будуть проведені вибори нових квартальних комітетів. На сьогоднішній день в нашому місті налічується 56 квартальних комітетів. За 10 днів до виборів на вашому квартальному комітеті буде розміщене оголошення з зазначенням місця, дати та часу проведення виборів на вашому квартальному комітеті. Виявіть активну громадську позицію, прийдіть, проголосуйте, видвиньте свого кандидата, такий, який, на вашу думку, зможе достойно представляти вашу громаду в органах місцевого самоврядування.
Перед мешканцями приватних секторів звітували голови квартальних комітетів, які працювали впродовж 5 років. Жителі кварталів визначалися з новими кандидатурами. Незважаючи на погану погоду, на вибори прийшло чимало конотопчан. Таємним голосуванням вони обирали керівників квартальних комітетів, більшістю з яких стали колишні голови, адже їм люди вже довіряють. Новообраних кварткомів привітали представники депутатського корпусу та секретар Конотопської міської ради Олена Багрянцева.
Вітаю вас з обранням. Люди вам довірили цю почесну місію. Тож я бажаю вам міцного здоров'я і активності, щоб ви могли вирішувати всі питання, всі людські проблеми. Нехай їх буде менше. Ми, в свою чергу, будемо допомагати вам активно. Звертайтеся завжди. Раді будемо вас бачити в міській раді. Вітаю вас. І всім дякую. Поваги вам і вдячності від людей.
Злочинність є проблемною ознакою будь-якого суспільства, і тому робота правоохоронних органів завжди націлена на те, щоб знизити кількість злочинів. Однією з форм такої роботи є координаційна нарада в Конотопській прокуратурі, яка проводиться традиційно раз на рік, якщо не виникає нагальної потреби проводити її частіше. Цьогорічна координаційна нарада відбувалася минулого тижня за участі керівників правоохоронних органів Конотопу, Конотопського, Буринського, Путивльського, Білопільського районів. Головне питання, яке піднімалося, це покращення ситуації з приводу подолання злочинності.
Упродовж минулого року спостерігалося незначне збільшення облікованих кримінальних правопорушень в Білопільському, Конотопському, Буринському районах, а в Путивльському районі та місті Конотоп зареєстровано майже аналогічну кількість кримінальних правопорушень, як і у 2014 році. Однак на 33% зросла кількість зареєстрованих особливо тяжких кримінальних правопорушень в місті Конотопі, на 9,3% зросла кількість зареєстрованих тяжких кримінальних правопорушень в Конотопському районі.
Квітень місяць працівники закладів освіти зустрічали весняним освітянським балом. Навіть символ цієї події був весняним – метелик, який став окрасою і приміщення, і костюмів відвідувачів. На цьогорічний бал завітали близько 130 чоловік. Серед них були не лише працівники закладів освіти, але й військові, поліцейські та інші запрошені гості. До балу освітяни готувалися заздалегідь, принаймні ті, хто брав участь у протокольних танцях. Близько 2 тижнів розучували свою танцювальну постанову. Освітянський бал – це свято вишуканості та краси, говорять його учасники.
Нам дуже приємно побувати на цьому заході. Взагалі в нашому житті не вистачає ось такого красивого, гарного, класичного, гарне вбрання, красиві, елегантні чоловіки. Це дуже приємно і насамперед ми чекаємо від цього балу гарних вражень, гарного позитивного настрою, красивої музики, гарних красивих, красивих танців. І я думаю, що ми не пожалкуємо, що сюди прийшли.
Повністю підтримаю Юлю і хочу сказати, що дійсно не вистачає зараз позитивних емоцій, і ми дуже сподіваємося і впевнені, що на цьому заході ми отримаємо ці гарні, яскраві, феєричні емоції.
Ми прийшли сюди безпосередньо з гарним настроєм, звісно, так сказати, показати себе, подивитися на людей.
І, звичайно, за емоціями, тому що так, ми бажаємо з цього свята отримати масу емоцій.
За емоціями, так.
Мабуть, тому що
І ми впевнені, що вони тут будуть.
Що стосується настрою, то настрій хвилюючий, тому що ми сьогодні, так скажемо так, виступаємо, представляємо свої навчальні заклади. Ми представляємо ДНЗ номер 4 «Сонечко». Ну і, звичайно, переповнюють емоції хвилювання. Ну, ми сподіваємося, що це все минеться і отримаємо масу приємних вражень і задоволення від сьогоднішнього вечора.
Я перший раз на такому заході, і дуже цікаво поринути в таку атмосферу такого балу, такого свята.
Дуже приємно, що ці бали стали традиційними в Конотопі. Бажаю вам всім хорошого настрою. Ви всі дуже гарні сьогодні, дуже приємно вас всіх бачити. Бажаю гарно провести час і всім бути активними, брати участь і танцювати.
Ви дуже красиві, весна, я сподіваюся, ви відчуваєте дуже прекрасні емоції. Хороші емоції нам сьогодні дуже потрібні. Вечір п'ятниці, відволікання від роботи з хорошими думками. Вам хороший вечір.
Щиро вітаю вас із весняним вчительським балом. Вітаю вас зі святом краси. Маю надію, що після цього нашого чудового балу весна прийде на Україну по-справжньому. Отже, це свято, яке заставляє жінок, красивих наших, одягти красиві сукні і бути ще красивішим, ніж завжди. Це те свято, що чоловікам нашим нагадує про те, що вони джентльмени і галантні кавалери, і нагадує про те, що вони повинні цілий рік залишатися такими. Тож бажаю всім сьогодні гарно відпочити, отримати задоволення, ну і, звичайно ж, естетичну насолоду.
1 квітня у міському будинку культури «Зоряний» відбувся щорічний звітний концерт. Декілька його фрагментів пропонуємо переглянути і вам. Ознайомитися з усіма виступами зорянівців ви зможете, переглянувши повну версію цього концерту у суботу о 19:30 та у неділю у цей же час на нашому телеканалі.
Сьогодні, 4 квітня, відзначається Міжнародний день інтернету. Це свято відносно молоде, але вже стало частиною життя багатьох українських родин, адже інтернет є майже у кожного. Метою заснування цього свята було підкреслити, наскільки корисний інтернет та наскільки він полегшує багатьом з нас життя. І в той же час наголосити, що цілодобово засідати у всесвітньому павутинні шкідливо і зовсім не бажано.